Не дарма говорять, що друзі пізнаються в біді. У такий нелегкий час для нашої країни ви для нас стали справжніми друзями.
Міцного здоров'я,
сімейного затишку та миру.
Миру Україні та душі. Кохання, перемоги.
Щоб була Україна мирною, щасливою, лагідною і без сирітства.
Бажаємо вам всього самого найкращого.
Процвітання та успіхів.
Благополуччя і злагоди.
Міцного здоров'я.
Радості і довголіття.
Мирного неба над головою.
Яскравих свят. Ми щиро вас вітаємо. Не забувайте нас.
Вітаємо вас!
Вітаємо вас!
Білий сніг летить з небес, м'яко землю застеляє. Рік новий, як час чудес, скільки всього обіцяє.
З Різдвом Христовим!
Та з Новим роком!
Нехай щастить вам за кожним кроком.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився.
А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа.
З Новим роком! З Новим роком!